Я зараз стою тут, тому що він просто супер, він молодець. Він сказав, я хлопців привів сюди, я їх буду.
Для курсантки Валерії відвідини засідань мовних клубів вже давно є міні-традицією. Ще зі шкільних років дівчина в такий спосіб поставила собі за мету підвищити рівень знань державної. Більше того, за її прикладом до такого корисного дозвілля долучились і її подружки. На засідання клубу завітала разом із однокурсниками по вишу.
Я відвідую такі клуби ще з шкільних років, і вони дуже допомагають підвищити рівень української мови, зацікавлені твори. Тобто, я багато читаєш, багато дізнаєшся, і багато людей, для них це є цікаво. Для своїх друзів найкращих, в мене там є дві подружки, які теж долучилися до таких клубів.
Чергове офлайн-засідання розмовного клубу «Спілкуємося українською» присвятили Дню Збройних сил України. І долучитись до нього запросили і вже ветерана на псевдо дядя Гриша. Чоловік з 2015 року брав участь в АТО в лавах 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Після початку Великої війни 24 лютого 2022-го вже навесні долучився до лав першої президентської бригади оперативного призначення. Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Бахмут, Білогорівка – географія, де довелось битись із ворогом. В листопаді 2022-го отримав поранення і після того його списали з війська.
В цій бригаді я перша президентська бригада, до своїх не попав, я не зміг виїхати до них. Ну, а то я до комбата дзвоню, говорю, комбат, говорю, так і так не можу добратися до бригади. А моя 80-та бригада у Львові. Він каже, дядя Гріша, яка різниця де? Головне діло робити. І я в військкомат, і так і попав.
Однією зі складових частин сучасної української мови стали слова та фрази неологізми із воєнним значенням, як то «чисте небо», «привид Києва», «за 3 дні», «тракторні війська», «джавелінити», «байрактарити», «заукраїнити» та інші. Із нагоди Дня ЗСУ цьому аспекту також приділили окрему увагу.
Неологізми війни є досить важливою складовою розвитку мови і розвитку країни в цілому, адже кожне слово відбиває реалії життя, в даному випадку реалії війни, події війни і відбиває також те, про що говорять наші політики. Ось, і все це відображається в мові. Неологізми, звичайно, досить швидко виникають і також дуже швидко можуть зникати. І що залишиться в мові, покаже тільки час. А ми дякуємо Збройним силам України за чисте небо, за те, що вони байрактарять і джавелінять, і захищають нас, захищають наші кордони.
Засідання розмовного клубу «Спілкуємося українською» відбуваються 2 рази на тиждень, але через обставини військового часу дуже часто вони в режимі онлайн. Але не цього разу, бо так співпало.
Ми не могли обійти таку дату, і ми вирішили, що ми повинні про це розмовляти, про це казати і повинні навіть і вітати, і привітати, тому що сьогодні буде присутній Учасник бойових дій. Справа в тому, що зараз український клуб відбувається в двох форматах – онлайн і офлайн. Сьогодні нам пощастило, тому що захід відбувається і сам клуб відбувається в форматі офлайн.
Окремо з нагоди Дня Збройних сил України присутнім прочитали лекцію «Екскурс щодо історії створення ЗСУ, їх трансформацію та сучасні трагічні події повномасштабної російсько-української війни». Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.